Після I C E F у Берліні – це одна з найбільших світових конференцій у сфері освіти за кордоном. Нашу агенцію запросили на FAM-trip до Швейцарії. Це коли партнерська організація запрошує агентів особисто подивитися, де навчатимуться та відпочиватимуть діти. І, чесно кажучи, для мене, як для мами, це дуже важливо – бачити все на власні очі, перш ніж відправляти туди чиїхось дітей. Тож наша подорож розпочалася з неймовірних краєвидів Швейцарії. Ми буквально одразу після аеропорту сіли в авто і поїхали дивитися гори, ліс, захід сонця. Це той момент, коли ти вже розумієш, чому діти обожнюють Швейцарію. Там якась своя магія, спокій і безпека.
Hey, hi, hello. My name is Jasmine. I'm from Freelang. We're doing language camps in Switzerland, holiday camps as well for juniors and for teenagers. So right now we're organizing a fam trip with some agents from all around the world, and we're showing them our very nice places near our camps. So right now we're in Weesen, and yeah, you can see very nice lake, mountains, and we're super lucky with the weather. So the next days we're gonna show the agents um, different places and our camp destinations. So yeah, hope you enjoy.
Всім привіт! Я зараз знаходжуся у Швейцарії. Ми приїхали до наших партнерів, щоб подивитися, як організовуються мовні табори для наших дітей і для дорослих. Зараз у нас перша зупинка. Подивіться, які тут неймовірні просто види. Кожного літа сюди привозять і дітей, і дорослих. Тут можна вчити мови, можна кататися на гірнолижних курортах. Ось. Але найбільше, що мене вражає, так це така краса. Клас! Ми приїхали до шоколадної фабрики, оскільки це одна з найпопулярніших екскурсій у Швейцарії. Сюди привозять наших студентів, коли вони їдуть до мовних таборів. Тож давайте подивимося, що входить в екскурсію на шоколадній фабриці. Заходимо в ось такий магазин.
Нам провели екскурсію, показали весь процес, дали пробувати абсолютно всі види шоколаду – білий, молочний, темний. Нам видали окремі ложки, і ми могли їсти скільки завгодно.
На шоколадній фабриці ми будемо прикрашати свій власний шоколад. А я сподіваюся, що ми зможемо його не тільки прикрасити, але й з'їсти.
Це був, здається, перший FAM-trip, де ти не просто вчишся, а ще й робиш власну плитку шоколаду.
Тут повсюду ось можна зустріти такі бокси з шоколадом. І на них написано «Please help yourself». Тобто можна брати і їсти. Друзі, ну ось дивіться, наступна зала, і знову нас годують шоколадом. Ну що ж, прийдеться йти. Давайте пробувати шоколад. М-м-м. Дуже смачно. Він ще теплий. Давайте ще ложечку. Прям дуже смачно. Це прям, ну, абсолютно свіжий шоколад. Так, ну я вирішила ще спробувати білий шоколад, але кажуть, що це не просто білий, а з карамеллю. Дуже смачно. Мені здається, що він ще смачніший, ніж попередній. М.
Звичайно, ми всі купили подарунки в магазинчику при фабриці, бо пройти повз це було неможливо.
Ну і, звісно, з шоколадної фабрики ми виходимо з ось такими покупками.
Першою локацією, до якої ми потрапили, був Браунвальд. І чесно, це був вау-ефект. Це місце, куди не їздять машини взагалі. Щоб потрапити до табору, треба підійматися фунікулером. Ми залишили авто внизу, а самі поїхали на гору. І це настільки незвично і атмосферно, ти відчуваєш себе в якомусь маленькому альпійському світі, де діти повністю в безпеці.
Language courses, we music and everything. Looks very Swiss. Um, really, if they know what they can expect and presentation. Um, all of you, you have
Тут розташований зимовий табір. Діти катаються на лижах, сноубордах, ковзанах. Вік приблизно від восьми до сімнадцяти років. На вибір є французька, німецька або англійська мови. Але якщо дитина не хоче вчити мову, її можна записати просто в пригодницький табір, де буде лише відпочинок, спорт і активності. Мені дуже сподобалось, що територія надзвичайно тиха, безпечна, з сонячними терасами над Альпами і де батьки можуть бути спокійні. Сюди сторонні люди просто так не потраплять.
Вранці ми рано прокинулися і вирушили до наступного табору у локації Шварцзея.
Ми вже приїхали в другу локацію Швейцарії, це місто Шварцзее, легендарне озеро якраз і знаходиться за моєю спиною. Тобто локація табора просто топ.
Це вже сучасний, дуже стильний табір. Будівлі нові, багато дерева, великі світлі кімнати. Літом діти купаються в озері, займаються спортом, відпочивають на природі. Це те місце, куди, чесно кажучи, і я б свою дитину з радістю відправила. Відчувається баланс між дисципліною, безпекою та справжнім дитячим відпочинком. Після цього в нас була оглядова екскурсія до замку. Дуже красива локація, але ми вже поспішали до третього табору. Третій табір – Saint Bernard's. Ми приїхали пізно ввечері, тож основну екскурсію мали вранці. Місце просто казкове. Табір розташований біля кришталево чистого озера з неймовірним краєвидом на гори. Зараз не сезон, тому дітей не було, але команда активно робила ремонт, готуючи табір до зимового потоку студентів. Мені дуже сподобалося, що протягом усього фамтріпу ми жили саме так, як живуть діти. Ми спали в їхніх кімнатах, їли те, що їдять діти, бачили всі активності, всі локації, весь побут. Все чесно, без прикрас. І це те, чого часто не вистачає батькам, коли вони намагаються обрати табір за кордоном. Бо на фото красиво всі вміють показати, а ми побачили справжні умови.
For the beds, the linens. You don't need
Також ми познайомилися з командою організаторів, з їхнім підходом до безпеки, до харчування, до навчання, до медичної підтримки. І я скажу так: якщо ви шукаєте місце, де дитина буде в повній безпеці, де багато спорту, свіжа їжа, свіже повітря і максимально турботливий нагляд, то Швейцарія – це ідеальний варіант. Для індивідуальних студентів просто топ, але якщо є групи, ми також допоможемо вам організувати і групові подорожі. Я залишу в описі посилання на всі табори, які ми відвідали. Якщо хочете відправити дитину взимку або влітку, пишіть. Моя команда допоможе підібрати вам найкращий варіант. Як мама і як людина, яка особисто подивилася кожен куточок цих таборів, я можу сказати, я б сюди довірила свою дитину без жодних сумнівів.